Ми з чоловіком Іваном одружилися сім років тому. Живемо окремо від батьків, сплачуємо кредит за квартиру. Маємо сина, якому скоро виповниться п'ять років. Весь цей час нам допомагає моя мама. У неї невнормований графік роботи. Тому ми намагаємося робити так, щоб коли син хворіє, одна із нас була поруч. Не дивно, що Артемчик дуже любить свою бабусю. Він із задоволенням залишається з нею, коли ми з Іваном через якісь причини відсутні вдома. Я завжди спокійна за сина та за маму. Зі свекрухою стосунки склались зовсім по-іншому. Вона так і не пробачила своєму синові його поспішне бажання одружитися. Адже мама йому вже знайшла наречену і навіть познайомила. Та коли Іван дізнався, які у мами плани, він взяв мене за руку і швиденько повів у РАЦС подавати заяву. Коли про те дізналася мама Івана, вона дуже сварилася, не могла повірити, що син її не послухав. У нас весілля не було. Його мама навідріз відмовилася зі мною знайомитись. Так що ми з коханим тихенько одружилися і стали жити у моєї мами. Згодом взяли квартиру в кредит і виплачуємо досі. Ольга Петрівна, мама Івана, згодом змирилася, але не прийняла мене як невістку. Вона ставиться до мене ніби до пустого місця. І навіть коли ми ходимо до неї в гості. Я це зрозуміла та перестала до неї ходити. Тепер Іван ходить сам до мами. Коли народився Артемчик, свекруха прийшла поглянути на онука. Вдруге вона з'явилась на його день народження, коли хлопчикові виповнився один рік. Та й згодом вона особливо не балувала нас своїми візитами. Все не могла змиритися з тим, що син її не послухав. А вона хотіла йому кращої долі. От як її дочка Олеся вийшла заміж за багатого, не працює, їздить по курортах і мамі дорогі подарунки привозить, а з Івана і взяти нічого, кредит сплачує. На день народження, коли Артемчику виповнилось п'ять років, бабуся Ольга Петрівна прийшла привітати онука. Хлопчик дивився на бабусю, ніби вперше її побачив. А можливо й так, адже останній раз вони бачились, коли онукові виповнилось чотири роки, рік назад. І це не дивно, що Артем не впізнав бабусю. «Мамо, мамо, а що це за бабуся до нас прийшла?» Ольга Петрівна почула запитання онука. Вона з ображеним виглядом дивилася на Івана. Артем не впізнав свою бабусю. Ольга Петрівна знала, кого в цьому звинуватити. «Це твоя Оксана налаштувала Артема проти мене? Я так і знала, що вона у всьому винна». Іван намагався пояснити мамі, що потрібно частіше приходити, щоб хлопчик пам'ятав її. Та це для неї не було доказом. Посварившись, вона пішла додому, навіть не відчуваючи провину за те, що зіпсувала нам свято. А я сподівалася, що все ж таки згодом у нас зі свекрухою стосунки налагодяться.